Хто снідає в обід? Я. Зараз буду пробувати. Вперше зробила кабачок один, одне яйце і одна столова ложка кукурудзяного крохмалю. Сіль, перець. Оце вийшло 6 штучок. Сюди я ще додала трішки курячого фаршу. А це просто кабачок. Нічого не додавала. Ні часник, ні цибулю, нічого. Бачила, дівчата в тіктоці готують, теж вирішила спробувати. Візьму отаку ще штучку. Так. Так, який спробувати? Спробую з фаршем. Пеклося швидко, дуже класно. Ще нічого не пробувала, ні одну. Я їх зготувала вже години дві, але то чоловік подзвонив, то мама подзвонила. Ніколи було. Вони вже й холодні. Так. Це з фаршем. Смачний оцей з чесником соус. Це я вчора купувала, він зараз на акції. 22 з чимось. Смачно. Фарш. Чути. Зараз спробую ті, що просто. Ті, що просто з кабачком. Дивіться, які вийшли. Я спочатку натерла кабачок, підсолила, потім воду віджала. Десь воно мене постояло, мабуть, хвилин з 15. Віджала ту водичку, додала оце одне яйце і ложка крохмалю. Більше нічого не додавала. Хоча хотіла. Я б така й цибульки туди б натерла і чесничку, але вирішила спробувати так, як було в рецепті, як розказували. Так, а ну. Смачно. Дійсно таке готувати можна. Це не те, що я робила оці палички. Я вже їх відео показувала, це м'ясні палички. Куряче філе і яйце. І сіль, перець. І в духовку. Вони в мене ще й досі лежать. Я їх їла-їла. Ці вже, мабуть, доїдати не буду. Зовсім не смачні. Зовсім не лізуть. Ніяк. Ну, а таке я готувати буду. Доволі непогано. Перший раз змастила, як помила вафельницю, прожарила її трошки. Потім трішки олійкою змазала, ну це так, на всяк випадок. А далі вже просто накладувала, швидко так вийшло. Гарно. Це як за оці палички казали, можна і до пива, до шампанського, і брати в дорогу як перекус. Ні, не смачно. Оце дійсно можна брати в дорогу. Дійсно смачно. Дивіться, яке гарненьке вийшло. І з цим соусом смачно. Ну, я так зрозуміла, цей соус, мабуть, майонез. Соус часниковий. Угу. Наподобі майонезу. <clears throat> Ну, зовсім трішки можна. Взагалі таке то мені не рекомендовано, але ложку можна. Да, ну з м'ясом взагалі прикольно. Єдине, що сюди я точно додавала б, може, навіть і кропу зеленого трішки. Трішки часничку або цибульки. Це такі котлети можна курячі робити. Бо я котлети жарила на сковорідці без масла. Мені зовсім не сподобалося. <clears throat> Зовсім. А тут таке і м'яско чути. Тільки таких спецій не вистачає якихось. А якщо з таким, то смачно.
Ну, в принципі, краще я вчора б сметани купила. Сметану додати часничку, зелені, взагалі. Я смажені кабачки взагалі обожнюю. Це моя любов з дитинства. Але так як зараз не можна їсти смаженого мені, бо я з 1 травня худну. І за місяць і один тиждень вже мінус 12 кілограм. Сьогодні не ставала на ваги. Вчора поїла риби соленої, <clears throat> до півночі воду пила. Тому на ваги не ставала. Не хочу. Стану, можливо, ще десь через тиждень. І обов'язково ж покажу. То вже як буде півтора місяці. <clears throat> Непогано таке. Можна снідати. Якраз виходить повноцінна страва. Білки є, жири є, вуглеводи є. Дивіться, як гарно. Не соромно навіть і десь, я не знаю, на пікнік узяти. Дивіться, яка красота вийшла. Це просто тут без фаршу. А оцей, от що з фаршем. Дивіться, як гарно. А, класна штука. Ні, дійсно можна готувати. Чому я раніше такого не готувала? Хоча бачила неодноразово ще й в тому році. Дівчата готували влітку. Ну, з м'ясцем взагалі ульот. І це ще ж і сито. І на роботу можна брати. Чому легко. Я ж кажу, на роботу, на пікнік, в дорогу. А взагалі в дорогу прекрасно. Навіть краще всякої ковбаси. Смакота. Тепер буду точно готувати. Може, це, що я ще уже обіда, я ще досі й не їла нічого, та мені так смачно. Ну, не знаю. Вони, мабуть, як гаряченькі ще були смачніші. Але ніколи було. І взагалі рано зранку я ніколи не їм. Не знаю. Завжди була привичка їсти на ніч. Ну, добре, що при цьому моєму харчуванню можна взагалі не переживати, в який час їсиш, скільки їсиш, нічого не рахувати, нічого не важити. Це наскільки, так сказати, раніше займало часу, я й калорії рахувала, навіть ось не так давно. І в лютому, і в березні рахувала калорії. Бо багато де можна почути, що без підрахунку калорій схуднути неможливо. Можливо. Можливо все. Я змінила повністю своє харчування і, не голодаючи, нічого не важучи, мінус 12. І при цьому я сита. Дивіться вже, скільки з'їла. Красота. Красота і смакота. Так що, в кого є вафельниця, беріть, готуйте. Смачно. Дітям можна готувати легко. Смаженого нема нічого. Одна користь. Дійсно смачно. Всім гарного дня, буду доїдати.